19 адміністраторів та дописувачів телеграм-каналів, які намагались зірвати мобілізацію та публікували локації ЗСУ, затримала Служба безпеки України та Національна поліція. Затримали зрадників у Києві, Хмельницькій та Вінницькій областях. 30-річного ухилянта, який ховався від призову, ще й агітував на своєму телеграм-каналі наслідувати його приклад, судитимуть на Вінниччині. Всім затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. А ще СБУ затримала агента ГРУ, який видавав себе за військового, шпигував для РФ у 10 областях України і хотів влаштуватися у «Вагнер». Зловмисник по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах. У кожній з областей він намагався розвідати локації ППО, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на стаціонарному лікуванні. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, що незаконного робили зловмисники?
В першому випадку це були громадяни, несвідомі громадяни України, які в ході для власної популяризації своїх ресурсів свідомо зривали мобілізацію та публікували місця дислокації. Їх діяльністю було поширювати фейкові повідомлення про українських військових, зокрема про представників ТЦК. Що стосується зрадника, який намагався влаштуватись у Вагнер, то цей громадянин дійсно пересувався територією України, повідомляв за завданням ворога, повідомляв локації військових, повідомляв місця розташування сил протиповітряної оборони, місця відновлення та лікування українських військових, задля того, аби вислужитись перед ворогом.
А як часто трапляються такі випадки?
На превеликий жаль, на третьому році війни ми маємо роботу і постійно викриваємо подібного роду зловмисників. Тому спецслужба діє відповідно актуальній оперативній обстановці, і всі прояви антиукраїнської та проти української діяльності будуть викриті, а зловмисники понесуть відповідальність.
Яке покарання загрожує зловмисникам?
У випадку з зрадником це державна зрада, яка відповідальність за яку передбачена частиною 2 статті 111, враховуючи, що вона вчинена в умовах воєнного стану, це від 15 або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А адміністратором телеграм-каналів загрожує за статтею 114 значком 1, загрожує до 8 років позбавлення волі.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Прошу, завжди радий.
Нашим глядачам нагадую, Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.